Ізраїльтяни готують його із жирного сиру, а греки на основі сиру фета. Французи полюбляють готувати його е, із козячого сиру, а італійці на основі сиру рікота. Але спільним є один факт – чізкейки просто обожнюють в усьому світі. І сьогодні я вам запропоную рецепт вишуканого чізкейку із шоколадом. Увага на екран. Отже, спочатку розігріваємо сотейник і туди одразу йдуть вершки. За вершками пішов цукор. А тепер інгредієнт, який допоможе схопитися десертові. Це може бути або звичайний желатин, або водорості агар-агар. Попередньо я розвів їх в теплій воді. Так. І вінчиком все перемішуємо. Чекаємо, поки суміш нагріється і цукор розчиниться. Хто ж придумав чізкейк, достеменно невідомо, але деякі дослідники кажуть, що чізкейк пішов із Древньої Греції. Там навіть олімпійці перед змаганнями його вживали для того, щоб набратися енергії та сил. Інші кажуть, що чізкейк пішов зі Сходу, там його запікали разом з цитриною та медом. Але напевно можна сказати, що популярним на весь світ цей десерт зробили американці. Найпопулярніший вид чізкейку називається Нью-Йорк. Його придумав американський ресторатор Арнольд Рубен в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Це надзвичайно ніжний чізкейк, який готується на основі вершкового сиру. Як тільки но суміш ось ця вершкова стала теплою, ба навіть гарячою, додайте сюди молочного шоколаду. І на очах шоколад починає танути. Вінчиком перемішуємо, але до кипіння ні в якому разі не доводимо. Як тільки шоколад розчинився, забирайте з плити сотейник. Ну, а тепер сиркова маса. Готувати чізкейк можна на основі вершкового сиру. Якщо в вашому місті або селищі ви не зможете його знайти, будь ласка, його можна замінити звичайним кисломолочним сиром. А щоб була більш-менш пухкою консистенція його, і він був кремоподібної маси, протріть його крізь сито. Тепер я заливаю шоколадну суміш в сир і все перетворюємо на однорідну масу за допомогою блендера. Все, сирна суміш готова. А тепер із холодильника я забираю формочку. Чому? Справа в тому, що найголовніший шар у чизкейку, тобто його база, це корж, який я приготував. Традиційно все дуже просто. Печиво шоколадне я переробив на крихту, залив вершковим розтопленим маслом і втрамбував. Поставив в холодильник, щоб вона затверділа. Основа готова і перекладаю сирну суміш у формочку. Розрівнюйте лопаткою, щоб всередині не було порожнин. Безумовно, можна чизкейк прикрасити будь-якими ягодами, сухофруктами, цукатами, наприклад. Фантазіям вашим немає меж. Я пропоную зверху натерти твердий чорний шоколад. Сьогодні ми будемо як англійці, які є фанатами холодних чизкейків. Тобто нашу страву ми сьогодні не запікаємо, а ставимо в холодильник приблизно на дві години на верхню полицю.
Побачимо, який чізкейк матиме тепер вигляд. Вивільняю з формочки. Одним рухом, здається, у мене все вийде. Є! Ха-ха-ха! Ну що, друзі, подавайте такий чізкейк із медом, джемами, варенням або полийте шоколадним сиропом. І до столу. Які чізкейки виходять у вас? Мережа Facebook «Сніданок з один плюс один». Викладайте рецепти, а також фотки і наш сніданківський інстаграм. Буду чекати, а поки що до столу.